Слава нашому Господу Ісусу Христу!
Навіки слава.
Помолюся і зможемо присісти. Бог наш Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти будеш промовляти до наших сердець своїм Духом Святим. Господь, підготуй наші серця, під... очисти моє серце, Господь. Нехай Твій Дух Святий промовляє як і до мене, так і до кожного, хто є на цьому місці. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти є тут і Ти є серед нас. Амінь. Присаджуйтесь. Минулого разу ми повертаємося до Євангелії. І готуючися, готуючися до нашої сьогоднішньої лекції чи Слова Господнього, є такі декілька запитань. Які наші цінності? Подумаймо над тим, хто є власник нашого з вами земного життя. Хто є об'єктом моєї любові? Минулої, минулого разу, коли ми слухали повернення до Євангелії або зустріч з Євангелією у дванадцятій лекції, Господь нас навчав про те, що кожна людина, яка зустрілася з Євангелієм, вона стала новим Божим творінням. У серці тієї людини, яка зустрілася з Ісусом Христом, з Євангелієм, відбулися переміни цінностей у житті. Людина, яка зустрілася з Ісусом Христом, вона, у, у її серці відбулася зміна власника її життя. Господь нас навчав про те, що кожна людина, яка зустрілася з Ісусом Христом, у її серці змінився об'єкт любові. Любі, часто буває у нашому житті так, що люди, які зустрічаються з благою звісткою про Ісуса Христа, але, на превеликий жаль, у їхньому житті не відбуваються ось ці от зміни, не відбуваються зміни цінностей їхніх. Часто у житті людей, яка у житті людей, які зустрічаються з Ісусом Христом, у їхньому нема, у їхньому житті нема цих змін. Любі, Євангеліє. Що ж таке Євангеліє? Євангеліє – це радісна новина для тих, у кого вже почались відбуватися зміни в їхньому житті. Зміни цінностей, зміни власника її життя, зміна об'єкта любові. Як ви думаєте, дорогі друзі, які є цінності для звичайної людини? Цінності звичайної людини, у якої не було зустрічі з Ісусом Христом, це вона сама. З цінності людини або власник її життя, власник її життя звичайної людини, хто? Сама собі власник, сам собі хазяїн. Любі. Звичайної людини, звичайної людини, вона сама собі власник. Цінності, її цінності мирські, тимчасові, короткотривалі. Об'єкт любові. Який об'єкт любові звичайної людини? Розкіш. І все. Колись і в моєму житті я теж такий був. У моєму житті я був сам собі хазяїн. У своєму житті я е, любив теж тільки цей світ, своє життя. Але я благодарю Бога, що який втрутився в моє життя, який опустошив моє життя, який достучався до мене. І по милості Господній сьогодні я є тут, по милості Господній, і можу ділитися, ділитися Божим Євангелієм, Божою звісткою. Любі, Псалом вісімдесят восьмий із шістнадцятого по дев'ятнадцятий віршик говорить про радісну людину, радісні люди. Блажений народ, що знає він поклик святковий. Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого. Вони радіють цілий день Твоїм іменням і підвищуються Твоєю справедливістю, бо окраса їхньої сили – то Ти. А Твоєю зичливістю ріг наш підноситься, бо щит наш Господній, а цар наш від святого Ізраїлевого. Справжнє щастя і справжня радість – це Ісус Христос. Чи знали ви, що Ісусова праведність приносить нам з вами радість?
А Авакум, пророк Авакум у третій главі говорить такі дивовижні слова. Коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю в виноградниках, обманило зайняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала отара з кошари і не стало б в оборах худоби, то я Господом тішитися буду, і тоді радітиму Богом спасіння свого. Пророк Авакум каже, коли нічого доброго не буде, я буду радіти і тішитися Господом моїм, який мені подарував спасіння. Скажіть чесно, любі, чи маємо ми радість у Господі, який спас нас від вічної загибелі? Що означає мати радість у присутності Господа? Мати радість у присутності Господа – це благословіння дані тим, хто пережив правдиві переміни цінностей нашого серця. В нашому серці відбулася зміна власника нашого життя. У нашому серці відбулася, відбулася зміна об'єкту любові. Чи є Господь причиною нашої постійної радості? Був один служитель у Чикаго Мудді. Під час великого пожару у Чикагському діловому районі в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, де згоріло багато будинків, він втратив будівлю церкви, місіонерські матеріали, книги і багато чого цінного. Він, ось цей служитель Мудді, став ціллю насмішки одного із журналістів, який говорив служителю: тепер ви втратили все. Але знаєте, що він сказав? А служитель йому відповів: з тих пір, як Ісус Христос став для мене всім, я нічого не втратив. Я нічого не втратив. Любі, як ви думаєте, усвідомлення того, що Бог у мені завжди, повинно приносити мені радість? Чи дійсно це так? Чи усвідомлення того, що Бог є внутрі мені, чи повинно воно приносити нам радість? Псалом четвертий, восьмий віршик. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. Ті, у кого змінені перспективи, завжди чесно свідкують про те, що у них є велика радість тільки у Господі.
Чи маємо ми радість? Чи радіємо ми? Якщо так, то скажіть, будь ласка, то що нам приносить радість? А що приносить печаль? Друзі, чи довготривала та радість, яка у нас є? Якщо у нашому серці немає в житті радості, чому? Чому її нема? Псалом п'ятнадцятий, одинадцятому вірші говорить псалмопівець: дорогу життя ти покажеш мені. Радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. Любі, людина, яка не знає справжньої благої звістки, вона не може зрозуміти суть справжньої радості. Людина, яка не розуміє суть Євангелія, вона не може мати радість. Євангеліє від Івана, п'ятнадцята глава, десятий, одинадцятий віршик, Ісус Христос каже такі слова: якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість. На завершення хочу запросити вас заглянути у наші з вами серця. Загляньмо глибоко-глибоко у наші серця і скажімо, чи маємо ми постійну радість? Від чого залежить наша з вами радість? Від кого залежить наша радість? Що приносить нам справжню радість у наше життя? Помолимося. Батько Небесний,
Неру.
ми дякуємо Тобі за Євангеліє.
Іди до калітки, ти прийшов.
Ми дякуємо Тобі за Євангеліє і Ісуса Христа, який прийшов у цей світ спасти нас від наших гріхів. Ми дякуємо Тобі, дорогий Ісусе, за те, що тільки в Тобі є справжнє спасіння, тільки в Тобі є, Ісусе, справжня радість. Господь, я молю Тебе за наші серця. Допоможи нам Духом Святим глибоко зануритися в своє серце і зрозуміти суть Євангелія. Що таке Євангеліє? Чому Ти, Христос, помирав за нас, недостойних людей? Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є реальний Бог і Ти є живий Бог. У всьому нашому житті да святиться Твоє святе ім'я, наш любий Спасителю Ісуса. Амінь.
Амінь.